Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
У Києві сьогодні з неанонсованим візитом міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він уже оголосив про новий пакет військової допомоги для України на 400 мільйонів доларів. Щойно разом з міністром оборони Рустемом Умєровим закінчили свої виступи у дипломатичній академії. Обох міністрів слухала наша Наталя Кулик. Вона з нами на прямому зв'язку перед студентами. Вітаю, Наталю. То чи маєш подробиці, що піде, на що піде пакет американської допомоги і які головні запевнення та заяви прозвучали з вуст Остіна?
Вітаю, Тетяно. Так, власне, новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів включає боєприпаси, військову техніку та озброєння. І, власне, впродовж усіх своїх виступів сьогодні міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін продовжував повторювати, що Сполучені Штати підтримують Україну і беззаперечно продовжуватимуть це робити. Спочатку він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, де якраз і оголосив головну мету свого візиту – це новий пакет військової допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. Глава держави подякував американському гостю, а також президенту Байдену і обом партіям в Конгресі США за підтримку. На переговорах йшлося про оборонні пріоритети, зокрема про посилення протиповітряної оборони на зиму, розширення використання далекобійної зброї проти російських військових об'єктів. Говорили про збільшення виробництва безпілотників, крилатих ракет, снарядів та артсистем і ППО. Опісля міністр оборони Остін зустрівся з українським колегою Рустемом Умєровим, головнокомандувачем Збройних сил Олександром Сирським та командувачами військ. Опісля короткого привітання перемовини американська та українська сторони продовжили за зачиненими дверима, але що сказали перед цим, прошу послухати.
Ми залишаємось з вами у боротьбі з агресором. США з партнерами продовжує реалізувати програму підтримки, яку потребує Україна. Коаліція з понад 50 країн продовжує працювати.
Дякую американському народу за підтримку. Це честь зустрічатися з вами і обговорювати актуальні виклики. Сьогодні у нас команда з обох боків. Ми розповімо актуальну ситуацію від різних командувань.
Опісля вже з детальнішими промовами міністри оборони виступили в дипломатичній академії. Власне, розпочинаючи свою промову, очільник Пентагону наголосив, що всі, хто лібералізує Путіна чи висловлюється проти України, закликає приїхати сюди в Київ. Він дуже багато говорив про незламність українського народу, про те, як ми живемо попри все під російськими ракетами і атаками. Пригадував початок війни і вкотре наголосив на тому, що Путін не досяг стратегічних цілей, розпочавши війну в Україні. Також Остін назвав успішною роботу контактної групи з питань оборони в форматі Рамштайну. Туди в коаліції нині 50 держав. І також наголосив, що лише об'єднавшись разом, підтримку для України вдалося збільшити і посилити. Прошу послухати.
My country has committed more than $58 billion in security assistance for Ukraine since February 2022.
Сполучені Штати надали 58 мільярдів доларів військової допомоги Україні від лютого 2022 року. Надали дві системи «Петріот» і сотні інших систем, 24 системи «Хаймерсів» і сотні броньованих машин та дронів, мільйони артилерійських снарядів та іншого озброєння.
We've delivered two Patriot batteries and dozens of other air defense systems. We provided 24 HIMARS rocket systems.
До слова, це вже четвертий і, вочевидь, останній візит Остіна Ллойда на посаді очільника Пентагону перед виборами в Сполучених Штатах. На цьому в мене все, Тетяно.
Дякую, Наталя Кулик про візит міністра оборони США.